Романтичне кохання – загальнолюдський феномен? Романтичне кохання, як біологічний феномен, найімовірніше існувало не тільки на зорі первісних людських культур, а й серед наших мавпоподібних предків. Проте в якості соціального та культурного феномену його розвиток йшов вкрай неоднорідно. Тим не менш, є підстави вважати, що романтична модель кохання характерна для переважної більшості людських суспільств. Традиційно прийнято пов'язувати появу романтичного кохання із середньовічними ідеалами лицарства, які культивувалися лицарськими романами та піснями того часу. Трубадури, ваганти та мінезінгери оспівували романтичне почуття до прекрасної дами, яке було пронизано сексуальним потягом. Чи можна вважати, що поява романтичного кохання є характеристикою виключно європейської культури? Ethnography дані, які зібрані дослідниками, дозволяють говорити про те, що романтичне кохання зустрічається в багатьох традиційних культурах і, найімовірніше, у тому чи іншому вигляді могло існувати в примітивних первісних культурах. Відразу важливо відзначити, яке визначення буде актуальним для нас з вами. Отже, романтичне кохання – це біологічно обумовлена емоційна прихильність. Також актуальним можна вважати й інше визначення, яке дали австралійський антрополог Адам Боут та еволюційний психолог Девід Бас. Романтичне кохання – це складний набір адаптацій та функцій, а також їх побічних продуктів, які пов'язані з парними інтимними стосунками та відтворенням потомства. Якщо брати до уваги, що романтичне кохання є насамперед біосоціальним явищем, яке має своє еволюційне підґрунтя, при цьому його культурні аспекти сформувалися під впливом певних соціальних умов, то можна вважати, що воно цілком може бути універсальним або майже універсальним людським феноменом. Принаймні так вважає Віктор Деманк, один з авторів великого дослідження Romantic Love and Family Organization – A Case for Romantic Love as a Biosocial Universal, яке було опубліковано в журналі Evolutionary Psychology. Манк вважає, що біологічне підґрунтя романтичного почуття, яке пов'язане з формуванням парних інтимних стосунків, є частиною біології людської поведінки, а значить властиво в тому чи іншому вигляді практично всім людям. Звичайно, є ще культурні аспекти цього феномену, проте вони є другорядними по відношенню до біологічної складової.
Американський антрополог Вільям Янковяк підкреслює, що антропологічні дослідження в галузі романтичного кохання проводяться вкрай слабо і неохоче. Цьому становищу сприяє поширена хибна думка серед вчених про те, що романтичне почуття являється характеристикою виключно євроамериканської культури. Безумовно, важко уявити, що така потужна мотиваційна сила є прерогативою емоційного життя лише європейців. Хоча варто врахувати й той факт, що соціальні умови можуть сприяти культурному розвитку чи, навпаки, придушенню прояву романтичного кохання. Кроскультурні дослідження, які провели антропологи Вільям Янковяк та Едвард Фішер, вказують на те, що романтичне почуття є майже у всіх людських культурах. Значення проведеної роботи полягає в тому, що у романтичного кохання було виявлено еволюційне коріння, яке дозволяє йому бути культурною універсалією, а також був встановлений прямий зв'язок між соціокультурними та біологічними аспектами щодо культурних особливостей людських суспільств. Кроскультурна вибірка Мердока і Уайта вказує на те, що із ста вісімдесяти шести досліджуваних суспільств велика частина вказала на присутність ознак романтичного кохання, тобто втеча пари через взаємну прихильність, любовний фольклор, розповіді тубільців про свої почуття тощо. Але чому вживається слово «майже», тобто майже серед всіх культур? Дані, які представлені в роботі Вільяма Янковяка, вказують на те, що із ста шістдесяти шести культур лише сто сорок сім можна віднести до категорії романтичних. Залишається дев'ятнадцять культур, у яких не вдалося виявити ознаки романтичного кохання, або вони виявилися невідповідним місцем для культурного розвитку романтичного почуття. Інакше кажучи, романтичне кохання, як інтенсивний потяг з ідеалізацією іншого в еротичному контексті, не характерне явище для цілого ряду корінних народів. Судячи з усього, біологічні еволюційні зміни не такі стрімкі, як зміни соціокультурного характеру. Можливо, цим частково пояснюється те, що емоційна прихильність залишається іманентною частиною біології статевої поведінки людини. При цьому культурні ритуали можуть багато разів змінюватись в ході історії і не завжди сприятимуть культивуванню романтичного почуття. Тобто люди можуть переживати закоханість, але місцеві ритуали не підтримують це.
В інших етнографічних дослідженнях, згідно з якими стверджувалося, що в ряді суспільств немає поняття романтичного кохання, була виявлена така проблема. Вільям Янковяк вважає, що не всі дослідники точно визначали поняття романтичного кохання та характерні для нього патерни, і не завжди відрізняли його від статевого потягу. Нездатність провести межу між базовими типами любовного переживання і хіттю могли призвести до того, що антропологи робили невірні висновки про наявність романтичного кохання. Як було зазначено вище, романтичне кохання культивується далеко не у всіх культурах, проте воно може бути змістом внутрішнього емоційного життя закоханих. Антропологи відзначають, що романтичне кохання як особлива біосоціальна програма та набір статевих адаптацій явище досить давнє, а отже було притаманне і нашим мавпоподібним предкам. По суті, розвиток романтичного кохання рухається в ногу з розвитком парних стосунків. По мірі того, як у нашому еволюційному минулому зростала роль моногамних відносин, розквітали й романтичні любовні почуття. Однак це не означає, що в добу палеоліту серед племінного немоногамного життя у давніх людей зовсім були відсутні будь-які романтичні прагнення. Судячи з усього, вони були. На це вказують навіть деякі накреслення та любовні малюнки мисливців та збирачів. Але романтичні зв'язки не були, так би мовити, культуростворюючим трендом. Виходить, що всупереч тій ситуації, що склалася із сімейним життям у палеоліт, прагнення до довготривалих парних стосунків із романтичною складовою все ж таки були. Адам Боут зазначає, що історично значення романтичного кохання зростає по мірі занепаду та змін патріархальних договірних шлюбів. Однак це зовсім не означає, що в добу архаїчного патріархату та договірних шлюбів романтичне почуття зовсім не було. Скоріше воно могло існувати в якомусь прихованому вигляді і навіть у деяких випадках могло бути частиною сімейних відносин. Проте доба договірних шлюбів не сприяла культивуванню романтичного кохання, особливо коли йдеться про ті суспільства, де патріархальна культура стрімко пригнічує такі тенденції. При цьому Віктор Деманк зазначає, що в тих архаїчних суспільствах, де сформувалися традиції матрилокальних шлюбів, тобто проживання з дружиною на території її роду та племені, існує відносна рівноправність між статтями, а отже є благодатний ґрунт для розвитку романтичного кохання.
Виходить, що в нашому давньому культурному минулому існували різні соціокультурні тенденції, які сприяли розвитку романтичного кохання або, навпаки, пригнічували його прояви, тобто його культурні аспекти постійно коливалися. Але одно можна сказати більш впевнено, що кохання, як біологічно обумовлена мотиваційна програма, було і залишається частиною нашої статевої поведінки. Можуть змінюватись його соціальні та культурні маркери, проте у своєму біологічному аспекті воно нікуди не зникне. Незважаючи на те, що аналіз етнографічних даних Янков'яка і Фішера побічно вказує на те, що романтичне кохання було виявлено в переважній більшості суспільств, його виявлене еволюційне підґрунтя дозволяє припустити, що даний феномен характерний для всього людства.